Капеланське благословіння на 26 квітня 27 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письму розповідається про те, що Яків, прийшов час Якову, коли він помирав, і він благословив своїх синів і відійшов до свого народу, як каже Писання. Але в цей час Йосип з братами і з багатьма своїми слугами вивіз тіло і поховав його там, де Господь сказав, буде земля ваша обітована, там, де він викупив колись землю у чужинців там і був похований. І прийшли вони, повернулися назад, і брати знову злякалися, що Йосип пригадає те, що вони зробили йому зло і продали його в рабство. І прийшли просити ще раз пробачення про нього. Йосип сказав, що не бійтеся, бо я Бога боюся. Я навпаки буду вас годувати. І бачите, як сталося? Ви замислили проти мене зло, але Бог це зло перетворив на добро. І тепер ви всі зберіглися і розмножитеся, як Господь заповідав. І потім опануємо ту землю обітовану, на яку і повернемося. І оце місце, да, ви замислили зло, але Господь перетворив це на добро. І ще одне, що брати, коли вони згрішили перед Йосипом і продали його в рабство, ну, знаєте, на вбивство, на погибель, то хоч перший раз він і простив, як в серці у них зберігається те, що вони бояться. Бояться, що Йосип помститься. Бо оце слабина зла. Да, якщо я так зробив погано, то я і думаю, що тому, кому я зробив, той же такий же поганий, як і я. Але Йосип, бачите, не є таким, як вони, а є вищим, тому що він каже, що я був з Господом, і який не має того недоліку, який ви маєте. Він надає перевагу над тим, що ви маєте.
І люди, які не відчули це, не можуть це збагнути. А люди, які відчули дотик Господа, не можуть розуміти, чому ж вони такі знову лякливі. Я ж їм пообіцяв. І оце непорозуміння гріховності із святостю. Тобто людина, яка живе і перебуває в гріховному світі, завжди думає, що ті гріхи, які вона вчиняє, і що інші такі. І саме так вони розмірковують, дають свій світогляд, ну, знаєте, бачать світ своїм світоглядом. А люди святі, навпаки, які праведні, думають, ну як так можна думати? Ми ж думаємо, Господь же по-іншому каже, я ж по-іншому живу, я ж у мене по-інше я розмірковую, дивлюсь на світ. Гріх, як вчора ми зустрічалися з воїнами, і один сказав, ну що так, що гріх же ж щезає, коли я покаюся. От якраз гріх не щезає, не розчиняється, коли ти покаєшся, а гріх прощається. Це не означає, що він розчинився і пішов на нівець, його не стало. Він був, і ти пам'ятаєш, що ти згрішив. І брати це пам'ятали, що вони згрішили. Але коли воно простилося, то і врешті-решт, як брати вкупі почали примирилися і почали жити мирно, так і ну, от, навіть діється прощення і прощення гріхів наших, коли ми каємося. Знаєте, мій погляд на це глянув, читаючи цей уривок Святого Писання. А як ви подивитесь на це, і що вам Господь відкриє, це буде ваша взаємна розмова з Господом. І нехай так буде, тому що Господь веде і мене, і вас своїм особливим, окремим шляхом до Нього. Амінь.